Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Степове Черкаської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок з загальною площею сорок п'ять квадратних метрів. Будинок містить три кімнати. Залишаються усі меблі та побутова техніка. Опалення газове індивідуальне. Загальна площа ділянки становить двадцять п'ять соток. На прибудинковій території знаходяться усі необхідні для комфортного життя господарські споруди. Вартість будинку дві тисячі п'ятсот доларів. Якщо вам сподобалась ця пропозиція та виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Друзі, обов'язково дивіться інші наші огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Пишіть в коментарях, які огляди ви хотіли би бачити на цьому каналі. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.